Я навіть не знаю, з чого почати цей переказ. Мені просто страшно. Це моя історія, коли я зіткнувся з чимось, чого, мабуть, не повинно існувати, з чимось жахливим і незрозумілим. Тут, мабуть, без передісторії не обійтися. Почну, мабуть, з того, що я зі своєю сім'єю живу на першому поверсі звичайної триповерхівки у невеликому спальному районі. Нічого особливого. Тихий двір, кілька старих дерев, майданчик для дітей і стара лавка біля під'їзду, де влітку збираються сусіди. Ми з дружиною виховуємо сина, йому сім років. Він у мене дуже допитливий хлопчик, який постійно ставить тисячі запитань і не розлучається зі своїм улюбленим плюшевим ведмедиком. У нас звичайне життя, яке мало чим відрізняється від життя інших людей. Робота, школа, іноді прогулянки парком на вихідних, нічого особливого. Знаєте, я ніколи не вважав себе кимось особливим. Звичайний собі чоловік, який просто робить свою справу і намагається забезпечити сім'ю. Я працюю в міській службі водовідведення. Ну, так, згоден, це не найпривабливіша робота, але вона стабільна і потрібна. І ось далі піде мова про цю роботу. Ах так, я ледь не забув, я ж навіть не назвав вам свого імені. Мене звати Олексій. Я все життя працюю там, куди більшість навіть не заглядає. Під землю. Я технік міської системи відведення дощової води. Звучить дивно. По суті, я не сантехнік і не каналізаторник. Моє завдання – це перевіряти стан дренажних колекторів, ось тих самих люків, що ховають під собою цілу мережу старих бетонних тунелів, ще з радянських часів. Там завжди темно, сиро і чути, як десь далеко ліється вода. Жахливі місця на перший погляд, чи не так? Ну а що, це ж була моя робота. Але знаєте, я ніколи не міг подумати, що саме там я зіткнуся з чимось неймовірним для звичайної людини, чимось жахливим і незрозумілим. Але про це все по черзі.
Той день відразу ж не задався. Зранку я пролив склянку з кавою прямо на свої речі. Потім того ж дня мене викликали на якийсь дивний об'єкт. У звіті було написано «Аномальні запахи і теплий конденсат». У старому колекторі біля заводу, що давно не працює. Там хтось із мешканців скаржився, що з люка постійно чути гул і дивне цокання. Приїхав я туди, до речі, один, бо колеги просто відмовилися. Мовляв, район той, бляха, там мережа не оновлювалася десятки років. Ну а я поїхав. Дорога пролягала крізь спальний район. Похилені дев'ятиповерхівки, магазинчики з металевими ролетами і рідкісні перехожі. Далі порожні склади й бур'яни, що проростали крізь асфальт. Тиша там була дивною, навіть птахи не співали. Тоді я ще не розумів, до чого це. Люк, про який я казав, стояв просто серед забутої площі з тріснутим асфальтом і поїденими іржею бордюрами. Кілька жителів приватних будинків неподалік стояли біля воріт і дивилися на мене. Я підійшов привітатися. Доброго дня, я від міського водовідведення. Виклик був звідси? Сивий чоловік у робочому халаті кивнув і показав на люк. Так, у нас тиждень уже воно гуде, як турбіна якась. І пару разів вночі чути, ніби хтось лізе. Ну, ми думали, коти чи безхатьки, але потім пішов запах, наче, ну не знаю, тепла риба чи що. Жінка поруч сказала: так, і там ще слизь якийсь витікає, незрозуміло, що воно. В мене воно діти ноги забруднили. Так потім мене відмили одразу. Що воно, не знаю, треба дивитися. Ну то що, гаразд, зараз передивлюся, що там. Я підійшов ближче, нахилився і відчув тепло. З люка справді тягнуло вологим диханням. Хоча за схемою там мала бути суха камера. І ось тепер перший сигнал. Це слиз, якого я раніше ніколи не бачив. Знаєте, це не просто вода, не нафта, не бруд. Вона світилася тьмяним блакитним світлом, мовби в ній була хімія або не знаю. Я обмежився тоді поверхневою перевіркою. Замірив тиск, оглянув перші кілька метрів тунелю і закрив люк. Записав у журнал, що там незвичне тепло та слиз невідомого походження. Ну і думав, що все на тому кінець. Але за кілька днів мене викликали знову. Скарги мешканців посилилися. Кажуть, там гул наче став сильніший. Я приїхав знову. Місцевість стала ще гірша. Запах стояв різкіший. На асфальті залишилися вологі сліди, що вели від люка до найближчого кювету. Люди зустріли мене насторожено. А ви того разу щось робили там взагалі? Бо стало ще гірше. Я відкрив люк вдруге і вирішив спуститися глибше, ніж минулого разу. Усередині було темно і вогко. Я відразу помітив всю цю масу слизу.
Вона покривала стіни, стелю і дно тунелю, текла по металевих конструкціях. Я, бляха, не знаю, мов би живий організм якийсь, що повзе вниз і в глибину. Я такого ще ніде не бачив. Знову ж таки, це було щось дивне. Ні бруд, ні вода, а густий, холодний, тягучий матеріал із дуже-дуже слабким блакитним світлом, що виходило зсередини. Я схопив шматок і провів пальцями. Вона якась слизька, холодна, але таке, як не розчиняється у воді. Моя цікавість взяла гору над страхом. Я увімкнув ліхтар і почав спускатися вниз по вузькій металевій драбині, відчуваючи, як слизь тягнеться до мене. Знизу тунель розгалужувався, і вологість там була неймовірною. Аж дихати було важко. Я не знаю, скільки я там був, годину, дві, а може й більше, але в один момент я почув дивний звук, схожий на якесь... Не знаю, як це пояснити, але... Ну, напевно, це було схоже на шльопання, хлюпання, а також дивний стукіт неподалік від себе. Спершу я розгубився, бо не зрозумів, що саме видає ці звуки. А потім сталося це. Я навіть не знаю, як вам це правильно пояснити. Я світив ліхтарем і побачив рух. Побачив дещо неймовірне. Воно було прилипле до стін, розшарпане, з ледь відчутними кінцівками, як вугор, але з отвором, що нагадував рот. І якесь біле, незрозуміле, зовсім не людське обличчя з чорними очима. Воно злилося зі стінкою і повільно рухалося до мене, видаючи ці звуки. Ця постать, тілом подібна до розпливчатого вугра, злилася зі слизом. Як таке, бляха, взагалі можливо? Що це? Мабуть, тоді я втратив контроль над ситуацією і почав швидко підніматися вгору, захлинаючись страхом. Зачинив люк. Вибравшись нагору, я ледь не впав на асфальт. Змушений був спертися на бордюр. Руки тремтіли, одяг прилип до тіла, на мені був цей слиз. Дихання було переривчастим. Відчуття жаху мене не відпускало. Я нервово оглянувся. Вулиця порожня, ні душі, тільки вологий слиз на землі, що світився тьмяним блакитним світлом. Але його майже не було видно. Що це, бляха, взагалі було? Я не міг повірити в те, що тільки що бачив. Потім я сів у машину і рушив додому. Коли я повернувся додому, моя дружина одразу зрозуміла, що зі мною щось не так. Син мій також вийшов із кімнати. Він подивився на мій одяг.
Тату, а що з тобою? Чому ти такий мокрий? Загалом тягнути не буду. Дружині своїй я сказав, що просто провалився і що робота не задалася. Але далі почав відбуватися жах, який назавжди змінив моє життя. Я до останнього сподівався, що на цьому все закінчиться. Але... Але вночі я прокинувся від того, що моя дружина здивованим виразом обличчя розбудила мене. Вона якось стурбовано показувала в бік ванної кімнати. Казала мені, що там щось мокре, щось схоже на воду, але водою це не було. Спочатку я не міг нічого зрозуміти. Вона запитала мене: чи ж у нас в ванній кімнаті звуки якісь? Зможеш перевірити? Я одразу ж пішов дивитися. Підлога у ванній кімнаті була мокра, мокра не від води. Я одразу впізнав, що це таке. Моє тіло накрила хвиля жаху. Я згадав ті події, те біле обличчя, ту постать, яку я бачив під землею. Я сказав дружині, щоб вона просто йшла спати, мовляв, проблеми немає. А сам навіть і не знав, що робити далі. Дружина змогла заснути в спальні, син у своїй кімнаті. Я в повному нерозумінні майже задрімав на дивані, думаючи, що робити далі з тією слиззю, і звідки вона взагалі бляха взялася, коли почув дивний звук із ванної. Спочатку тихе вологе хлюпання, ніби хтось перемішував воду руками, потім короткий металевий скрегіт. Знаєте, як від кришки люка, яку тягнуть по асфальту. Я одразу зрозумів, у чому справа. Схожий звук я чув тоді, перебуваючи під землею. Підійшовши ближче, я зрозумів, що звук йшов не з-під дверей, а зверху, зі сторони вентиляційної решітки. Звідти чувся легкий подих і дивний гучний шурхіт. Ще я чув короткий металевий стукіт. Знаєте, ніби залізо б'ється об залізо, але я зрозумів, що це. Сука, але як воно знайшло мене? Що мені робити далі? Я просто стояв і слухав це, а потім зачинив двері у ванну. Звуки були дуже чіткі та гучні. Від них прокинулася моя дружина, а за нею і мій син, із сонним нерозуміючим обличчям. Він стояв босоніж, виглядаючи з кімнати, тримаючи свого плюшевого ведмедика, і дивився то на мене, то в бік ванної кімнати. З вентиляції у ванні долинали тихі хлюпання. Раптом з'явилася і моя дружина, сонна в халаті, але вже насторожена. Прокинувшись вдруге, вона підійшла до сина, обійняла його за плечі і теж подивилася на мене з дивним занепокоєнням і нерозумінням в очах. Милий, що відбувається? Що це там за звуки у ванній?